Это канал один плюс один. Мы в прямом эфире. Ваше любимое вокальное шоу «Голос країни». И только что на этой сцене состоялось выступление последнего артиста из команды Александра Пономарева Радмира Мухтарова. Святослав, прошлое выступление вы жестко раскритиковали, я имею в виду выступление Радмира, сказали, что за этим вот красивым молодым человеком, красавчиком не видно настоящего артиста. Вы его сегодня разглядели?
Ну, по-перше, я не дуже хотів би в прямих ефірах аж занадто сильно когось критикувати, тому що я не хотів би впливати на думку глядачів. По-друге, я хотів би сказати, що якраз сьогодні Радмір був значно чесніший, і це було класно. Були інші недоліки, але я спеціально про них не хочу говорити. Але чесності було значно більше, так що мушу признати.
Александр, вы тоже критиковали своего подопечного, были к нему чрезвычайно суровы и говорили, что Радмир, ты должен доказать, что действительно достоин прямых эфиров. Сегодня это произошло, Радмир доказал, что он их достоин.
Ну, це був яскравий номер, як на мій погляд. Я не знаю, як ви скажете, от ті, хто був в залі. Е, були недоліки, але я списую ці недоліки на е, його, в принципі, такий вік, досить юний і молодий. От, е, але була чесність, я тут погоджуюся з Славіком, тому що, е, знаєш, інколи головне дати емоцію, це набіль-, ну, набагато більше, е, гол-, класніше і правильніше, ніж слідкувати навіть за якимись там моментами інтонаційними. Але ти сьогодні дав цю емоцію, ти дав її класно, ти порвав. Реально, ну, мені дуже подобається така музика і твоє виконання цієї музики. Молодець.
Дякую. Итак, давайте подведем итоги. Радмир Мухтаров стал опытнее, эмоциональнее, а красота, она никуда не ушло. Если вы согласны, давайте скорее шлите смс с цифрами ноль четыре на короткий номер девяносто девять шестьдесят девять или звоните по номеру ноль девятьсот десять двадцать восемь ноль четыре.